Як качати прес, якщо в тебе живіт як барабан? Це реальна історія про одного з моїх клієнтів, якого звуть Василь. Василь програміст, і, звісно, він багато працює за комп'ютером. І в один день він звернув увагу, що в нього живіт як барабан, і йому це дуже не сподобалось. Тим паче він відчув, що йому стало важко ходити по сходах та почала боліти спина. І він прийняв рішення схуднути і отримати рельєфний прес. І звісно ж логічно, що для того, щоб отримати прес, треба качати прес. І от, прийнявши рішення, він знайшов на Ютубі тренування для пресу і кожен день почав їх робити. Але наслідки були досить неочікувані. Ну, по-перше, живіт, який в нього як барабан, він не зменшувався і почав боліти. А по-друге, в нього з'явилася ще одна проблема – почала боліти проміжність. Ну і для того, щоб не терпіти болю, він пішов до лікаря, який поставив діагноз геморой. Ну і лікар йому пояснив, що ні в якому разі не можна тренувати прес, якщо в тебе живіт як барабан. Тому що коли ти натужуєшся, то в тебе збільшується внутрічеревний тиск. А у Василя було і так багато вісцерального жиру, який давив на внутрішні органи. Тому перше, що треба починати, це з харчування. Але ні в якому разі не можна робити вправи, які підвищують внутрічеревний тиск. Ну а якщо ти хочеш позбутись свого живота, починати треба з харчування. І в мене якраз для тебе є курс, який називається «Харчування за місяць», який ти можеш отримати по посиланню в шапці профілю.